Дівчатка мої, всім доброго раночку і смачного сніданочку. Давайте з вами поснідаємо. Сьогодні звичайний сніданок, звичайні бутерброди, звичайний зелений чай і звичайна я. От, давайте поснідаємо з вами. О, чай хоч не встиг охолонути, хороший чайок. Дівчатки мої, я хочу вас привітати сьогодні із святом. Хто вважає, що це його свято, це прекрасно. Тому що жити без свят, жити без якоїсь надії, без якоїсь віри, то не життя. З утра до вечора. Я кажу, та ми вже нічого не святкуємо. Ми вже нічого не святкуємо, якось воно все відійшло. Куди відійшло, навіщо воно відійшло? Для чого ми живемо? Для чого? Ну, народити дітей, так, продовжити наш рід, так. Це одна із перших наших завдань. А для себе пожити? Не знаю. Треба. Тому, дівчатки мої, я вас вітаю. Нехай вас люблять. Кохайте ви. І нехай ця любов буде взаємною. І, знаєте, щоб вона була справжньою. Справжньою, що не наєсть. І тоді буде щастя. От. А взагалі, я ж ще забула вчора вас привітати з Днем жіночої дружби. Хотіла, забула. Тому вітаю сьогодні. Важко повірити в жіночу дружбу, але вона є. Ви знаєте, в мене є подружка. Ну да, нельзя сказати, що це жіноча дружба. Це дружба дитинства. Ми ж з нею вже не бачимося. Це тільки ми згадуємо дитячі роки, юність. Ну, все одно. Вона мене вчора привітала. Вона там, в окупації. Вона мені написала. Я їй відповіла. От. І я їй пишу, що я згадую нашу дружбу і не пам'ятаю, щоб між нами були якісь разногласия, якісь ссори, якісь обиды. У нас не було нічого. От єдина та подружка, ну, ще однокласниця в мене є така, одна чи дві.
На той час, може, ми не дуже сильно дружили, але коли вже після школи воно виявилося, що так, що це справжні дівчатки мої. Вот. І я кажу, що у нас ми як мислили от однаково, да? От одній прийшла в голову якась ідея, інша підхватує її зразу, <laughs> моментом, і не каже: та не хочу, та не буду, та не можна. Все. І тандем був. Тільки з нею. Тільки з нею. Кажу, а ти пам'ятаєш, як я тікала з дому, з твого? Я прийшла до неї в гості, ну літо, батьки на роботі. Я прийшла до неї в гості. Ми ж діти, що там, ми часто запам'ятовуємо час, коли там батьки прийдуть. І тут, а ми обично ховали, взуття ховали, шльопани. Ховали, щоб вони під порогом, біля порогу не стояли. На случай, если що. Щоб сусідка не побачила, що стоять, потім батькам розкаже. Ну таке. От. І приходить її батько ключом. Чик, заходить. А ми в залі. Слава Богу, що він пішов на кухню. Поки він пішов на кухню, я з зали раз і вискочила <laughs> з хати. Ну, раніше ж не дозволяли батьки. Ну, мало хто дозволяв так приводить когось, коли батьків нема вдома. Ну, то й правильно. От, я раз, шмих і вбігла. Вона мене плавати навчила. Ми з нею сосиски жарили на газовій цій. Отак положили, жарили, <laughs> як на мангалі. Потім ходили на річку, ну, не на річку, на озеро. Піявка називалась. Вона мене там навчила плавати. От. Брали з собою будильник. Цілий будильник здоровенний, щоб час знати, коли нам додому. Приходимо додому, я приходжу додому, мама каже: ти що, на озері була? Я кажу: ні. Що ти мені брешеш? У тебе, каже, весь ніс спечений, плечі спечені. <laughs> Я дивлюсь на неї. Боже. Прикольно було. Ну, так що, да, це свято таке. От. <clears throat> Забула квіточки. Сейчас, секунду. Світланка мене питала, які ж квіточки я докупила. Хочу быстренько показати. Отакий запашний. Не знаю, що це таке. Веселі хлоп'ята. Оце суміш іпомея хочу я посіяти. Я їх ніколи не брала, але вони мені нравляться. Ще його як називають? Забула. Ротики садові, суміш. От. І золота пильця така. Засіять, може, горку трохи. Я вже не знаю, що там сіять.
Так, ще питали про мою професію ще раз. Ну, я могла б і написати, але я відповім. Я по професії юрист. Працюю зараз на підприємстві, ну, я не кажу яке, це не так принципіально. От, і займаюсь тендерними закупівлями. Закуповую все, що необхідно підприємству. Світло, газ, бензин, солярку, ну, десь паливо. Ну і все інше, що потрібно. От. Відповіла на ваше питання. Сьогодні п'ятниця. Чоловіка я вже привітала. А чоловік у мене такий, що ні, він вітає мене. Він вітає і подарки дарить, ну не завжди. У нього нема такого, що він, якщо немає у нього, то він буде там десь щось занімати. Ну, нема такого, щоб він десь відкладав щось для мене. Ну, такий він. От, і тому сьогодні кажу: "Саш, що мені казати дівчаткам, що ти мене як привітав?" Я ж должна розказати. Сказати, що ти мені на суші дав, да? Да. Кажу: "Хорошо". Ну, якщо чесно, то да, то ті гроші, що я скуповувалась, то його зароблені. Ну, ми не вважаємо, а ну, взагалі так, якщо сказати. Так що ми не вважаємо, все в котел. Він мені все дає. Мені що приходить, все воно йде куди треба, туди і все розтасовується. Я скажу, ми не вважаємо, де чиї там, пополам чи що. Такого нема. Да, керую я, банкую я, слідкую я за всім. Там, де що заплатить, комунальні, за Ваніну столовку, за Ваніну музичну там, а що там ще. Все це я. Купить де що підкупить, то я. Все регулюю, все розподіляю, щоб нам хватило, щоб нам не занімати. Ну да, є, звісно, у нас невеличкий долг, але ми його за двері. Ми його дамо. Ну, була така нагода взяти двері, щоб не взяти, ну, міжкімнатні. Ми вже дві частини віддали, ще частинка осталась. На 3 місяці вийшло. Раз, це хорошо, що розрішили так. Бо так не купиш нічого ніколи.
Ми так, під чесне слово, без всяких розписок, в магазині прийшла, кажу, надо мені. Ми просто у них, як від підприємства закуповуємося, то він мене знає. Ну, так. Такі дела. А сегодня приду, надо быстренько ролики чик-чик-чик накрутить, салатик нарезать, отбивный пожарить. Ну, в общем, сегодня все в темпе вечером. Вчора купила насіння. Скільки там уже минут я трендю? Сан Саныч. Хто брав? Ну, вроде почала їсти нормально. Потім <clears throat> горлі як запершило. Посовітуйте гарне насіння. Я його рідко беру. Оце як схочеться, схотілось, так думаю, візьму, куплю. Купила. Ну і що? Не знаю. Баба Шура ще є. Потім чорна зараза є, і ще там якісь семки. Ну, не знаю. Що там 10 минут? 10. Отакі діла, дівчатки. Надо сьогодні записатися в парикмахерську, бо я так і не записалась. Ще тиждень буду така ходити. Ну, вроде нічого, но мені вже не надо. Думала печенюшку ще з'їсти, но вже чай допила. А все, все, дорогі мої, все. На цьому все. Будемо прощатися. Може, ми зустрінемося завтра. Я вам обіцяла. І думаю, що зустрінемося. Сьогодні вранці читала всі ваші коментарі. Всі хороші коментарі. Плюс два підписника. В общем, який настрій должен бути сьогодні? Прекрасний. <laughs> Ви мені його задаєте зранку. От, я вам бажаю теж гарного настрою, кохання, дружби. Всього саме-саме найкращого. Бережіть себе і дай Бог скінчиться війна, буде мир, і ми будемо на повні груди дихати цим миром. Все у нас буде добре. Все. Пока-пока.